Доброго дня! Сьогодні шістнадцяте березня дві тисячі двадцять третього року. Зайшла на сайт ді це зет гов крапка ю а, Державна служба зайнятості, Державний центр зайнятості. Шукаю роботу за своєю посадою. Правильно називається посада практичний психолог. І маю результат по всій Україні дев'яносто чотири вакансії, двадцять чотири сторінки. Ви скажете, чудовий результат, іди і працюй. Але їздити з міста Житомира в якийсь інший регіон буде трохи далековато. Беремо Житомирську область і маємо лише одну вакансію – Коростень. А якщо ми хочемо місто Житомир, отримаємо нуль вакансій. Чому? Тому що фахівців більше, ніж того потребує ринок праці. Внаслідок того, що навчальні заклади в місті Житомирі випускають багато практичних психологів. Тому, коли практичні психологи приходять до центру зайнятості, їм пропонують роботу за спорідненими спеціальностями, наприклад, учитель. Нуль вакансій. Це, знаєте, як в місті шахтер. Нуль вакансій. За потребою в місті Житомирі прирівняні практичні психологи та учителі до шахтерів. Іноді пропонують пошукайте роботу за спорідненою спеціальністю вихователь. Ось є одна посада, десять тисяч гривень заробітна плата, в тому числі основна шість тисяч сімсот гривень. Перша зміна з восьмої ранку до чотирнадцятої нуль нуль, друга зміна з чотирнадцятої нуль нуль до двадцятої нуль нуль. Чи буде тут цих десять тисяч гривень, чи не буде, це ще, знаєте, велике питання, тому що усі доплати зараз познімали у зв'язку з військовим станом. Тому, швидше за все, це буде шість тисяч сімсот гривень. І на сайті ем це еф ер уже порахували, скільки ж людина отримує на руки. шість тисяч сімсот гривень на руки буде п'ять тисяч триста дев'яносто три гривні п'ятдесят копійок.
Але з цих же коштів людина також повинна заплатити за проїзд. Порахуємо, скільки ж у неї взагалі залишиться на руках. п'ять тисяч триста дев'яносто три гривні і п'ятдесят копійок мінус чотирнадцять гривень проїзд буде у одну сторону, але нам потрібно їхати у дві сторони. Тому це буде за двадцять два робочих дні шістсот шістнадцять гривень. І що ж людина отримає на руки? Ось ця сума чотири тисячі сімсот сімдесят сім гривень п'ятдесят копійок. Це за умови, якщо людина не хворіла і було двадцять два робочих дні у місяці. Як бачите, ситуація просто плачевна.